Усім привіт! Сьогодні пропоную надзвичайно смачні котлетки, дуже смачні і корисні для вашого столу, тому усім приємного перегляду. Тут у мене перемелений фарш з цибулею, свинина, можна робити мікс свинина та курятина, ну це який фарш, який вам подобається, який ви їсте. Тут я натерла на грубому терку капусту, сюди додаю. Та трошечки для кольору, краси натираю моркву, але на дрібніше. Перекладаю моркву до фаршу. Розбиваємо яйце. Ну, а тепер діло за спеціями. Значить, тут же все доводити до смаку. Сіль, перець, у мене суміш перців, сушені томати, з чим там, з чесником та базиліком. Дуже класна приправа, дуже смачна. Чесник гранульований, можна свіжий видавити. Паприка мелена солодка. Ну і, звісно, добавлю сюди коріандр. Знову ж таки кажу, доводити все до смаку. Які спеції бажаєте, можете тільки використати сіль та перець. Це вже ваше бажання і ваш смак. Все, і тепер це все гарно вимішуємо. Ніякого хліба сюди не потрібно, просто м'ясо та овочі. Усім дякую за коментарі, за вашу підписку та лайки. Дуже приємно читати те, що ви підтримуєте, дуже це приємно і надихає на нові рецепти. Все гарно вимішалося, от бачите, краса. Купи все тримається. Ось, красиво, я нічого не відбивала. Зараз це зроблю трошки в руках, коли буду формувати котлетки. І тепер формую самі котлети. Можете їх робити круглими, круглими, будь-якої форми, яка вам подобається. І ось отак формую. Бачите, трошечки відбиваю у руках і ставлю на фольгу. Можна ставити на пергамент. Просто у мене пергамент мокріє і він часточки відривається. Тому ставлю на фольгу. Духовку вже включила розігріватися, ставлю 200 градусів, можна 190. Вже також дивитися по своїй духовці, як вона у вас випікає. І ось, бачите, так відбиваю в руках. Знову ж таки, можна ці котлети смажити на олії, на сковорідці. У сковорідці можна їх випікати у духовці.
І так формуємо всі котлети. Фарш я перекручую сама. Не люблю вже готовий на базарі, сама перекручую або йду до дівчинки, яка при мені крутить фарш. Тобто вона може також робити свинину саму, може робити мікс, ну то, що ти забажаєш. Ось тільки не купляла фарш, але я часто не купляла. Ну, готовий фарш, то там завжди попадалися якісь там хрящики, то ще щось, ну, не то. Тому краще купляйте свинину, купляйте м'ясо і самі перекручуйте. Або якщо є у вас людина, то нехай вам перекрутить. Сформовані котлети ставимо в духовку 200-190 градусів на, напевно, на 30 хвилин. Там вже подивимося по готовності. Ось такі сформовані, класні, смачні, беззаперечно котлети. 25 хвилин побули у мене котлетки у духовці. Ось вони такі соковиті, бачите, трошечки соку з них витекло. Класні, 25 хвилин. Я думаю, що достатньо, зараз вам покажу у розрізаному вигляді. Також можна ті котлети було накрити фольгою, і щоб вони були у пару, так якби, та, випікалися у пару. На гарнір може будь-що бути: булгур, гречка, пюре, те, що вам подобається. Ну і трошечки додала консервації, кабачки з корейською морквою. Ну, саме основне, що я вам показую, це були котлетки. Ось вони такі, бачите, пропечені, 25 хвилин 30 вистачає. Зараз я попробую на смак. Ну, вони ніжні. Вони надто ніжні. Дівчата, це смакота. Ніякого хліба. Капуста, морква, цибулька, сам фарш, спеції. Дуже смачно. Усім бажаю приємного апетиту. Ось таку смакоту можна приготувати швиденько. І плитка буде в чистоті, і тарілка буде смачна. Все, усім бажаю мирного неба, бережіть себе та Україну. До нових смаколиків.